Тіло 53-річного чоловіка із ознаками насильницької смерті виявили у будинку на околиці Бердичева. Таке повідомлення надійшло до поліції 3 грудня, а вже менш ніж за добу поліцейські встановили й причетних до тяжкого злочину, розповідає старша інспекторка з комунікації Бердичівського районного відділу поліції Ірина Кучерук.
На місце події виїхали слідчо-оперативні групи Головного управління Національної поліції в Житомирській області, Бердичівського райвідділу поліції, оперативники управління карного розшуку області, кінологи та інші підрозділи обласного главку. Під час огляду місця події поліцейські виявили явні сліди боротьби та пошуків цінних речей загиблого. Також з подвір'я зник транспортний засіб.
Поліцейські затримали трьох чоловіків 37-річного та двох 33-річних місцевих жителів. За місцем проживання старшого й виявили викрадену автівку.
Попередньо встановлено, що напередодні ввечері 2 грудня чоловіки мали намір здійснити напад на загиблого, аби заволодіти його цінностями. Тож двоє з них пішли до оселі, а третій залишився спостерігати за навколишньою обстановкою. Двоє нападників, погрожуючи пневматичним пістолетом, навіть здійснили декілька пострілів у тіло чоловіка. Потім зв'язали руки клейкою стрічкою і заподіяли декілька проникаючих ножових поранень в ногу, травмувавши судини, що і стало причиною смерті чоловіка.
5 грудня слідчі повідомили усім трьом про підозри у вчиненні розбою та умисному вбивстві.
І наступного дня судом їм обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави. Відповідно до чинного законодавства, такі дії караються від 10 до 15 років позбавлення волі або довічне ув'язнення.